Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Що ж, мене деякий час не було на каналі, і за цей час в мене зібралися готові роботи, з якими я хочу поділитися з вами, звичайно. І давайте по традиції я зараз вставлю спочатку відео із готовими іграшками, там їх зовсім небагато. І кому не цікаво дивитися про іграшки, я зроблю обов'язково тайм-код, тому якщо вам не цікаво, можете просто цю частину пропустити. А кому цікаво, пішли подивимося мої готові іграшки. Отже, давайте розпочнемо із ось цієї вівці. <laughs> Вівця Сьюзі? Чи я придумаю, я вже не пам'ятаю. <laughs> Я не пам'ятаю, як називається майстер-клас у Танюші Янчу на ось таку прекрасну просто вівцю. Я її в'язала у рамках марафону, але Танюша, здається, зробила вже окремий майстер-клас. Ну, вона просто неймовірно чарівна, з такою квіточкою. Дуже мила, красиво. Я завжди вам рекомендую майстер-класи Тані, бо вони дуже зрозумілі, лаконічні, мені подобається. В Танюші тут ось ця вовна в'яжеться також із джинсу. Я вирішила зробити маленький експеримент і зв'язала її з Alize Softy. І мені так подобається, вона супер тактильна за рахунок цього. Тому, якщо будете в'язати, дуже рекомендую вам також спробувати зв'язати ось цю вовну також із Alize Softy. На Танюшу я, звичайно, вам залишу посилання на її інстаграм-сторіночку. Наступна іграшка <laughs> дуже класна. Це ось така, дивіться, мандрагора. Вона ховається в горщику. Ось так. Ось тут навіть більш такі делікатні і пікантні <laughs> подробиці. Отже, мандрагора в горщику. Я її зараз вийму. Так, у мене там ще кінчики не заховані. Ну, добре, ну добре. <laughs> Так, ось така мандрагорка з квітками, з листочками, з ось таким коріннячком. Така травинка. Вона добра, тому що це майстер-клас від Галинки. Посилання на цей майстер-клас обов'язково вам залишу в описі. Ну, чудовий, просто чудовий, і всім любителям Гаррі Поттера, я думаю, сподобається. І не тільки, звичайно, тому що це така рослинка, яка дуже часто зустрічається в різних таких казкових розповідях. І моя меншенька донечка Златка каже, що це цибулинка. Чому б і ні? <laughs> Дуже класна. Ось така тут попка в неї є. Мені здається, здорово. Дуже сподобався цей майстер-клас, і я повз нього просто не могла пройти. Тому, звичайно, я таку мандрагорку зв'язала. Вона, коли ось так стоїть на столі, то в неї, в принципі, тільки бровки видно. Дуже здорово виглядає. І у Галинки є ще майстер-клас на котика. Просто прекрасно, котик товстун. І це просто <laughs> наступний, кого я збираюся зв'язати. Так, далі я вам покажу ще одну, ну але це не зовсім ще готова робота. Чому? Тому що тут ще не вистачає деяких аксесуарів. А саме потрібно ще сюди на руку. Ну, хто дивився серіал, це <laughs> жителька сховища номер 33. Це серіал Fallout, а також є гра Fallout. Не так давно він вийшов на екрани, ми його дивилися, і в мене таке виникло бажання зв'язати саме ось цю головну героїню. Але, звичайно, їй тут дечого не вистачає. Це на руку цей підбой і рюкзак ззаді буде ще. Тому це такий <laughs> ще не готовий варіант, але, в принципі, сама лялечка вже готова. І тут в неї каркас є на ручки і на шию. Тобто ручки, ось бачите, вони згинаються і розгинаються. В принципі, досить і неважко цей каркас вставляти. Я чомусь його завжди боялася, а він не такий і страшний виявився. Про майстер-клас, знаю, будете питати, але, <laughs> знову ж таки, немає якогось конкретного майстер-класу. У мене вже є, знаєте, свої записи, я їх просто трішки змінюю, <laughs> і в мене виходить щось нове. Бо тут мені, наприклад, треба було, щоб вона була така струнка, худенька, тому в мене тут менші ніжки, ніж, наприклад, в моїх попередніх лялечках. І ще тут інше волосся, по-іншому зроблено волосся. Мені потрібно було зробити ось такий чубчик на дві сторони, тому чубчик я вишивала, а потім кріпила ниточки і робила ось таке волосся. І це по іграшкам поки що все, що хотіла вам показати.
На цьому тижні отримала посилку від 25 Coffee Roasters. Це виробник натуральної свіжообсмаженої кави. В їх асортименті більше 40 кавових позицій. Менеджер допоміг мені обрати каву на мій смак. Цього разу я обрала каву без кофеїну з ароматом копченого чорносливу, рожевого перцю і какао. Компанія активно допомагає ЗСУ і тваринам, які постраждали від війни. Як завжди, для моїх підписників буде промокод на знижку. Обов'язково заглядайте в опис під відео, там буде вся інформація. Що ж, а ми з вами перейдемо до готових робіт. І перша готова робота, яку, в принципі, я вам показувала, але дещо все ж таки в ній змінилося. І ті, хто бачили мої попередні відео, пам'ятаєте, ось цей джемпер, який я в'язала для своєї меншої донечки Златки на вік 4 роки. Самий звичайний реглан зверху. Якщо вас цікавлять мої розрахунки, то я їх показувала у відео про весняні старти. І там я розповідаю, якими спицями я в'язала там горловинку, основне полотно, скільки чого набирала і про те, як петлі так розраховувала. Все це там є. В'язала я цей джемпер із пряжі Alize Cotton Gold, номер відтінку 264, дуже класний такий насичений рожевий колір. І вишивала ось такі сердечка, вони дуже приємні на дотик, тому що вишивала я їх із пряжі Alize Softy. Така дуже ніжна, приємна, пухнаста пряжа. І вийшли такі <laughs> плюшеві серденьки. І хочу сказати вам, що мені настільки сильно подобається, що я захотіла і собі щось подібне. Тому я думаю, що ближче до осені я щось подібне зв'яжу і собі. Ось така сама базова модель, і за допомогою зовсім простої вишивки, бо це серденько дуже просто вишивається, але наскільки цікавіше це вже виглядає. Мені дуже подобається. Вага даного джемпера 150 грам. Спиці основного полотна були номер 4, повторюсь, це на вік 4 роки. І якщо мені вдасться сфотографувати Злату в джемпері, я обов'язково вам ставлю, тому що зараз це досить таки проблематично робити. Якийсь такий період у Злати не хоче фотографуватися зовсім. Переходимо з вами до другої готової роботи. Цю роботу я також розпочинала у весняних стартах. Здається, відео називається «4 весняних старти». Я вам ставлю обложку даного відео.
І ось така краса в мене вийшла. Мене, бачите, потягнуло на серденьки, і я вишила ось тут сердечко ось такою червоною пряжею. Це Gazzal Cotton XL, у мене трішечки залишалося, і я зробила ось таку вишивку. Цей джемпер зв'язаний на вік 7-8 років, на мою старшу донечку. Тут також ви бачите класичний реглан зверху, також подвійна горловина. В основному в таких джемперах із напівбавовни я використовую саме подвійну таку горловинку. Мені подобається, як вона тримає форму, вона не так розтягується, і тому досить часто я використовую саме такий спосіб. Також тут хибне кетлювання. І для того, щоб смужки не такі помітні були, переход саме з кольору на колір, то я тут робила виворітні петлі, зараз я вам покажу, ось тут. І при переході, коли робиться перехід кольору на виворотній петлі, він не такий помітний. <laughs> Так, про пряжу і про розхід. Дану пряжу мені подарували, за що я ще раз хочу сказати велике дякую. Власне, залишки того, що від джемперу залишилось. У мене було 4 синіх і 4 сірих. І ось що в мене залишилось. Приблизно одинаково пішло пряжі, так як, бачите, я починала синім, а в кінці вже резиночки я робила сірим, тому що синього кольору мені б не вистачило. Заважив даний джемпер 330 грамів. Бачите, більше трьох мотків сірого і більше трьох мотків синього. Так, пряжа це була Drops Cotton Light, 50% котону, 50% поліестру. І на 50 грам тут 105 метрів. Я в'язала спицями 4. Отже, сірий колір – це колір 31, а синій колір – це 34. Ось така етикетка. Дуже приємні кольори, такі спокійні, не знаю, благородні. Дуже мені подобаються кольори, поєднання сірого із синім. І донечці моїй дуже таке пасує. І щоб, знаєте, було не геть сумно, я ще зробила ось таке червоне серденько. Мені здається, що дуже сюди воно пасує. А він досить таки важкенький, як на свій розмір, мені здається. Дякую за те, що підказали мені в коментарях. Тут йде не акрил, а поліестер. Тому вона має таку структуру цікаву і вона важкенька, так?
Щодо враження, мені вона в роботі сподобалася, але в'язати її важче, ніж, наприклад, Gazzal Baby Cotton XL, який такий самий метражом. Він такий пухкенький більше, бо там акрил в складі. Отже, пряжа приємна, вона така більш цупка, не така м'якенька. Я не скажу, що вона там якась колюча, ні, це точно не про колючість, але ну, вона така цупка, знаєте. Ось, мені подобається, як це виглядає. Побачимо, як це буде ще в експлуатації. І я думаю, що фото я зможу зробити, бо Аліса якраз таки фотографується і з задоволенням позує мені і полегшує мені хоч тут роботу. Ну що ж, і остання готова робота, але така найбільша, <laughs> тому що це пуловер для мене. Ось такий, хтось називає полуничкою, хтось називає кавунчиком. До речі, дійсно, кавунчик також сюди дуже гарно підходить. Отже, це пуловер, який я в'язала із Gazzal Baby Cotton XL. Ось така пряжа. Відтінок цього червоного, це такий, знаєте, класичний червоний колір 3443, 50 грам 105 метрів, 50% котону, 50% акрилу. Пряжу я цю дуже люблю, вона м'якенька, вона приємна, її швидко в'язати. Вона дуже приємна до тіла. В'язала я його на спицях 4,5 в техніці реглан-погон. Ось тут є, бачите, погончик такий невеличкий. Також про розрахунки я розповідала все в тому ж відео. 4 весняних яскравих процеси, щось таке. В принципі, з тих процесів у мене залишився тільки один, це помаранчевий джемпер для Аліси, але про нього трішки пізніше. Отже, пуловер. Пуловер виглядає ось так. Я, звичайно, вам ставлю фото після цього, як він виглядає на мені. Дуже я ним задоволена, дуже мені подобається колір. <laughs> В мене так давно не було нічого червоного, що я прям загорілася ідеєю і в'язала його, <laughs> мені здається, просто з якоюсь мега швидкістю. Отже, я думаю, ви помітили, що я, так як і говорила вам, зробила тут горловинку айкордом, а не резинкою. І мені дуже подобається. Дійсно, так горловинка виглядає не такою важкою. Скільки в мене залишилось? А залишилось в мене ось. Ось це все, що в мене залишилось. Мені навіть довелося один рядок розпускати, бо мені не вистачило нитки щоб закрити, <laughs> тому довелося розпускати. І так, ось це все, що залишилося. Тобто, власне, вага даного джемпера майже пів кілограма, ну, 500 грам, так? Тут такі досить такі довгі об'ємні рукава. <laughs> Я думаю, що ви вже знаєте, що я такі люблю. Я не дуже люблю вузькі рукава, я люблю, щоб це було широко, щоб вони були такі довгі, щоб заходили аж до ось цих кісточок. Подобається, як реглан-погон сідає на мене. І про реглан-погон, як я вив'язую росток, як я розраховую петлі, як я додаю петлі. В мене є відео на каналі, тому в описі під відео я обов'язково залишу вам посилання. Ну і в принципі, взагалі, в описі під відео ви можете знайти всі корисні посилання, на які я звертаюся в цьому відео. Цього разу, коли я в'язала цей пуловер, я вив'язала спочатку рукави, <laughs> а потім вже в'язала довжину, от, щоб повністю так вив'язати всі моточки, які в мене є, і щоб точно мені на ці рукава вистачило. І тому, знаєте, так цікаво було в'язати, бо, чесно кажучи, я зазвичай не дуже люблю в'язати саме рукава. <laughs> Якось мені це довго так. І цього разу я в'язала ці рукава спочатку, так мені трішки вже й нудновато ставало. Але зате потім, коли я вже дов'язала рукава і почала в'язати тіло вниз, так мені це швидко пішло і так класно, коли ти закрив вниз, і ти такий розумієш, а все, робота готова, нарешті, ура! Тому пуловер зв'язався. Зараз вам ставлю декілька буквально фото, як він сидить на мені. Ну що ж, готових робіт більше в мене немає. Тепер розкажу вам трішки про свої процеси і плани. Власне, в мене зараз тільки два процеси таких активних. І перший це, звичайно, ось цей джемпер, який я в'яжу для Аліси. Важко його вам зараз показати. Ну, <laughs> ось так. Іде рукав. Це у нас японське плече, бачите, ось тут. До речі, ви запитували в мене, як виходить ось тут айкорд. Це не айкорд. Ось така смужечка, вона утворюється за рахунок того, що ми робимо здивання перед двома петельками. Тому утворюється ось така смужка, але це не айкорд. Так, в'яжу його в техніці японське плече. Знову ж таки, розрахунки у відео про старти. Питання.
Ви пишете, що немає якогось гарного майстер-класу по японському плечу. І я хочу вас запитати, чи потрібно вам знімати майстер-клас і в якому форматі його краще робити, тому що, я не знаю, я просто сама не дуже люблю ось такі, знаєте, попетельні майстер-класи, тому що я люблю зрозуміти суть, як це в'яжеться, як це мені порахувати, бо у всіх розміри свої, і, звичайно, мої розрахунки вам можуть не підійти. Тому я люблю, коли є техніка, так, коли розповідають технічно, що і як робити, <laughs> як рахувати, як виміряти. Тому питання таке. Для вас записати попетельний майстер-клас, наприклад, на дитячий якийсь виріб японським плечем, чи вам все ж таки записати якусь таку більш технічну сторону і пояснити, як я розрахунки роблю саме по японському плечу. Ну, наприклад, як я робила по реглан-погону. Ось, буду чекати ваші відповіді, тому що не хочеться зняти те, що не буде потрібно, так, нікому. Так, це перший процес. І другий процес, я вам вставлю зараз під зйомочку, щоб його сюди вже не нести. Це <laughs> зараз не дуже зрозуміло, що це таке, я розумію. Але це буде кіт. Кіт, ну такий, знаєте, кіт-подушка, нехай буде так. Діти мої дуже давно просять щось ось таке велике, щоб на нього можна було лягти, щоб його можна було обіймати. І я не знайшла якийсь майстер-клас, тому <laughs> трішки видумую. І мені цікаво, знову ж таки, чи потрібно комусь буде ось такого кота. Хоча, мабуть, ви поки що не бачите результат і важко сказати, потрібен він чи не потрібен. Ну, я думаю, що до наступного відео я його зв'яжу, покажу вам, і ми вже з вами будемо вирішувати, треба вам якийсь опис на нього чи не треба. Ну що, я вам все показала, з усім з вами поділилась. Рада, що ви були зі мною. Надіюсь, у вас у всіх все добре. Бережіть себе. Всього вам самого хорошого. Не забувайте поставити вподобайку даному відео. А я з вами прощаюся до нових відео. Бувайте!